З шахістами потрібно як з малечею, мабуть, друзі. Ось беру тарілочку, буду зараз годувати як малечу. Друзі, ми домовлялися. Турніри, середа, неділя, чіткий розклад. Це все висить на сайті. Чому лише одна людина сказала, що пам'ятає, що сьогодні турнір, правда, сказала, що сьогодні не зможе прийняти участь і так далі. Друзі, реєстрація до певного часу. Хто зайде, той буде грати. Хто не зайде, ми придумаємо для людей, зробимо матч чи ще щось. Давайте якось відповідальніше. Я розумію, що всі зайняті люди, але ми домовилися спеціально про цей розклад. Для того, щоб ви знали, у вас завжди є така опція. І навіть якщо гросмейстер так запрацювався і не встигав вас погодувати, як малечу, не встигав вам написати, а ви пам'ятаєте, що сьогодні турнір, а будете ви чи ні, ви напишіть: "Я хочу зіграти", якщо у вас є таке бажання. Дуже жорстко, дуже нахабно ось гросмейстер це каже. Можливо, хтось скаже. Але я думаю, що тут зацікавлені усі у тому, щоб було побільше таких турнірів. І я думаю, ми поважаємо усі час один одного. Тому давайте якось отак більш дисципліновано працювати. Всім гарного дня. І у вас ще 2 години майже. Ну, поки я викладу це відео, ще буде менше. Для того, щоб підтвердити свою участь у сьогоднішній події.